Китай випереджає Америку у виробництві людиноподібних роботів. Китайська фірма AgiBot планує створити першу тисячу таких машин вже до кінця цього року.
Так.
Подивіться, будь ласка.
Вау.
Інженери стверджують, що дев'ятсот шістдесят дві вже зібрані. А ось американська Tesla планує запустити свою модель подібного робота лише в двадцять шостому році. І називатися вона буде Optimus.
Ага. Ну, я так розумію, що заряжена версія буде називатися Optimus Prime. Дуже оригінально. То, слухайте, то все буде в двадцять шостому, але от Агібот якраз таки оцей виклав в мережу відео. Там видно, як роботи вчаться, використовуючи штучний інтелект. Вони виконують прості побутові завдання. Складають речі, прибирають, чистять одяг. І я б хотів нагадати, що так починаються всі фільми про роботів, а закінчуються вони дуже погано.
Так я, судячи з того, що я вдома роблю, то я агібот.
Ну, що так тебе ніхто не обзивав.
Ну, чищу одяг, прибираю речі.
<laughs> Так от, чим ще готові шокувати світ китайські вчені і інженери, дивимося далі в нашому дайджесті.
Китай успішно протестував гіперзвуковий літак. Інженери-розробники стверджують, що він здатний розігнатися до восьми тисяч кілометрів на годину. А це в шість з половиною разів більше за швидкість звуку. Цей проєкт розроблявся у Китаї з дві тисячі тринадцятого року і до цього часу становив державну таємницю. Розсекретити його наважились тільки після льотних випробувань, які у Пекіні визнали вдалими. Такий літак не підходить для внутрішніх рейсів, тож китайці ймовірно націлились вийти на ринок міжнародних авіаперевезень і вже заявили, що їх гіперзвуковий птах долає відстань від Нью-Йорка до Пекіна лише за дві години. Щоправда, до серійного випуску таких літаків ще далеко, зізнаються китайці. І двигуни, і теплоізоляційні матеріали, і навіть конструкція самого планера – все це ще потребує доопрацювання. Для нових літаків Китай планує збудувати аеропорт посеред моря. Тамтешня преса пише, що розмістити його хочуть на штучному острові площею двадцять квадратних кілометрів. Людство вже має досвід будівництва аеропортів на штучних островах. Такі літовища вже є у Гонконгу та японському місті Кансаї. Але майбутній аеропорт у китайському Даляні буде значно більший за них. Розраховують, що він зможе обслуговувати до вісімдесяти мільйонів пасажирів на рік. Будівництво хочуть завершити до дві тисячі тридцять п'ятого року. Орієнтовна вартість проєкту майже чотири з половиною мільярди доларів. Споживачі зможуть самостійно перевіряти склад напоїв. Китайці придумали для цього пристрій, який назвали «штучний язик». Це портативний прилад не більший за побутовий тест на ковід. Йому достатньо лише кількох крапель рідини, аби виявити там алкоголь, токсини та цукор. Пристрій використовує технологію штучного інтелекту для ідентифікації молекул, що проходять через нанопори, виключаючи ароматичні сполуки та добавки. Для його роботи потрібна лише електроенергія.
Тест має полегшити перевірку зразків, задля якої зараз використовують лабораторне обладнання, переконані розробники.